Усім доброго ранку, якщо він добрий. Сьогодні середа і час починати новий vlog. Але сьогодні ранок почався для України погано. Масована атака по Україні, по всіх містах. Київ там вибухи, Миколаїв там дуже побило, там і людина загинула. Ось так. Малий вже пішов до школи, а з малою ми забрались до садочка, вийшли і побачили, що ракетна небезпека, і пішли до хати. Коли в школі вони там приходять, і коли тривога, спускаються в укриття і там сидять, чекають, коли закінчиться. А у садочку, коли тривога, вони не приймають дітей, треба чекати, коли закінчиться. І якщо пройде час менше години, то вони приймають потім діток. А якщо більше години пройшло, вони вже сьогодні не приймають. Ось такі справи, малятка. Так що так, чекаємо, сидимо. Досі о дев'ятій знов почалась тривога. Так що, отака біда. Так, дівчатка та хлопчики, от про ці вітаміни я вам вже розповіла. Зараз я вставлю те відео дитячі. Так, дівчатка та хлопчики, ще купую діткам отакі вітаміни Зест, жувальні тут ведмежуйки. Їх тут шістдесят штук, мені їм, їм на двох вистачає на місяць. Ось кажуть, що ці е, синтетичні вітаміни ні туди, ні сюди. Але я вам кажу, як не п'ють вони ті в мене вітаміни, два-три тижні проходять, обов'язково хтось захворіє. Обов'язково. Як тільки п'ють, от хоч і кажуть, що гівно там воно нічого то не дає, але дає. Ось ми місяць п'ємо, два тижні вихідні в нас, і якщо ніхто не захворіє, і це буде щастя, то ми швиденько купуємо наступні вітамінки. Оце тут ось і С, і Б три, і Е, Б шість, А, Д три і Б дванадцять. Теж дуже добрі. Купляли ми раніше інакші вітаміни, але вони дуже подорожчали. Така банка шістсот гривнів стоїть. Ці теж подорожчали, вони були триста тридцять, а зараз вже чотириста гривнів. Хочу ще вам розповісти, які вітаміни п'ю я. Коли холодає на вулиці, я завжди п'ю вітаміни. Ось такий магній, це ж для жінок, десь він сто двадцять гривнів коштує, тут двадцять таблеток. Але мене від них трошки мутить, і я їх п'ю десь через два-три дні по одній цій е, пігуль, пігулці. Ще в мене є такі жіноч, для жінок полівіт, десь, десь сто двадцять гривнів вони коштують, і тут е, теж двадцять пігулок. Через день п'ю чи кожен день, потім закінчується, я роблю перерву десь тиждень-два, потім знов купляю. Тут і цинк, і селен, вітамін С, ніацин, і Е, тут багато чого. Так, ще п'ю кальцій по одній цій пігульці кожен день. І е, вітамін С, це дитячий, е, коли в них закінчуються оці вітаміни, я даю їм по одній, по дві оцих кожен день.
Так, ще, е, <laughs> значить, подивилась я відео, і там е, було сказано, що якщо тобі хочеться солодкого, а його ж завжди хочеться, то тобі не вистачає чи хрому, чи триптофану. Триптофан я не знайшла, тому е, поки що купила тільки хром. П'ю теж по одній, по дві пігульці кожен день. Ще колись мені е, батько е, давав пораду таку, що купляти оці каплі джерело, краплі. Вони е, з- на алкогольній цій основі мені не дуже подобаються. тридцять капель щось на день їх треба пити, щоб не хворіти у цей період. Я не дуже люблю, але інколи як відчуваю, що простуда вже прийшла, тоді п'ю. А ще ви, напевне, е, всі бачили е, ту рекламу, зараз я її вставлю.
Був ще краще. Дівчата, я не пошкодувала, що замовила. Я приймаю це усього тиждень, а одяг вже став вільним, метаболізм прискорився.
Так, по рекламі цій я ніколи не замовляю. Я заходжу просто в Google, о, вбиваю е, те, що мені потрібно, і там е, перші е, ці строки видачі, це є е, самий сайт, який е, Google розпознає як самий надійний. І там я оце замовляю. Е, зак- е, Заказала я з промо, правда, не отой кетабіон, а отаке, ketoform. Взяла одразу дві пачки. Думаю, треба ж його протестувати. Ось, е, щоб можна було оцінити результат. У кожній цій пачці по двадцять пі- пігулок, два блістери. Цей склад, я подивилась, просто е, набір ві- вітамінів. Ягоди годжі, насіння грейпфрута, спіруліна, куркума, добова норма вітамінів, те, що потрібно там А, різні Б, С, Е, лакриця, льон, обліпиха, селен, насіння кропу. Інструкція. Ось що, я приймала їх по інструкції. Тут одну пігулку треба до їжі за десять-п'ятнадцять хвилин і запити великою кількістю води, десь триста мілілітрів. Ну, що я вам скажу, їсти після них хочеться страшенно просто, з'їв би вовка. Так, пройшов місяць, <laughs> як я їх приймаю, вже майже в мене закінчується ця друга пачка. Ну, що я вам скажу? Немає чарівних пігулок. Нічого воно мені не дало, без підрахунку, без підрахунку калорій, без спорту, лежачи просто на дивані, вони не допомагають. Може, вони якісь як доповнення до цього всього комплексу калорії, плюс спорт, плюс ото, просто як вітаміни, може, воно щось і дає, але чисто ото нічого мені не дало. Може, в мене такий організм, може, комусь воно і дало, але просто ви не дуже вірте цій рекламі. Воно все не те. А ще, дівчатка та хлопчики, розкажіть мені, будь ласка, які вітаміни приймаєте ви? Може, теж, теж я щось е, почерпну звідти і теж, може, щось собі придбаю. Так що дякую вам за пораду. Так, дівчатка, оце я буду запікати картоплю з рибою. Оце картоплю почистила, м, сюди склала, нарізала, посолила, поперчила. Ще в мене є така от, такий сушений чесник, це з Аврори.
Добре, отакий я теж сиплю, коли запікаю. Коли на мангалі, то він вигорає, а коли ось в духовці, то це добре. Отака суміш перців мелена, теж я додаю. І отака паприка копчена. Завжди, як картошку, картоплю робила, чи на саджі, чи отой у духовці, усе додаю то. Потім оце ми, зараз я вам покажу, у мене чоловік так робить, мене навчив. Це рецепт, потім та риба, виходить, майже як той, як рак на вкус. <laughs> Оцей кріп запихаємо от сюди, а потім робимо таку, як намазку. Взагалі сюди складається майонез, але в мене нема майонезу, лишилась сметана, і трошки я той, додала гірчиці. От сюди лимончик виливаємо. Так, ще солимо, перчимо за смаком десь. Ну, для великої риби то треба багатенько. Так, і сіль. Оце перемішуємо. Так, я вже перемішала. Тепер є в мене такий пензлик. Беремо і оце все промащуємо. Всю цю рибу. І воно як запікається, боже, майже на смак як рак. Дуже смачно, мені подобається. Так що от ось так. І отут всередині теж ото треба промазати усе. І зверху ото теж так. Хопа. Можна ще е, всередину ми в рибу е, ще можемо положити шампіньйони, моркву, цибулю, все на ваш смак. Але я сьогодні не ложу, але як ми в літі робимо на тому, на мангалі, то я завжди туди вкладаю. Так, ось, дівчатка, я отак накриваю, щоб воно не підгоріло. Ось, ось така у нас картопля просмажилась, а рибу треба дивитись. Що ж мені тут? Начебто вся просмажилась. Десь вона сорок минут в мене запікалась, ну, при той температурі десь сто вісімдесят. Напевно, потім треба було відкрити оцю фольгу, щоб вона трошки запеклося. Але ось е, картопля підгоріла трошки. Ну, така, за, засмажилася. Так, ну що, дівчатка та хлопчики, щось я неспокійна людина, і ще вирішила заквасити капусту. Отакий в мене є лоточок. Присилає мені, снабжає лоточками моя свекровь з Карпат. Ось я тут нашинкувала капусту, моркву. Моркву два шари я роблю, поскладала. Ось така в мене терка. Ось тут лезо і оце підкладка. То я вже її помила. І ось так, ну вона, тут алмазна заточка, воно дуже-дуже швидко оце рубає. Я оце буквально за десять хвилин зробила. Так, але треба з нею обережно, бо я колись відрізала кусок пальця, потім е, приложила його, примотала на місце і він приріс. Ось так. Оце ми зробили. Потім беремо в мене таке літрове горня, і я його так набираю води і дві такі великі столові ложки солі сюди. Просто холодна вода. І заливаємо те все.
До самого верху. Ось так. І під прес. Під прес. Преса в мене нема, тому я так складаю два, дві отих тарілочки і цю ж кружку набираю водою і ставлю зверху. Ось отак. Три дні, ровно на третій день відраховуєте, і капуста вже готова. В тепло її ставлю під батарею. А потім, як через три дні, просто виношу її чи на віранду, чи ставлю просто до холодильника. Ну ось і все, дівчатка та хлопчики. Цей vlog я сьогодні закінчую. Може, вам він був цікавим, може, трошечки корисним. Усім гарного дня, бережіть себе. Па-па!